Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати усю вселенну. Це був перший перепис, коли Сирію правив Кириній. І всі зійшлися записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм, слава Господня їх осяяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю усього народу. Сьогодні вам народився у місті Давидовому Спаситель Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: «Слава на висотах Богу і на землі мир людям благовоління». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні нас впроваджують в таємницю сьогоднішньої урочистості, сьогоднішнього свята. Запрошують нас до того, щоб ми ще раз задумались, яка глибина того, що ми сьогодні святкуємо. В чому суть свята? І чому це є так важливе для нас? Апостол Павло в посланні до Тита, як ми сьогодні чуємо, говорить нам про те, щоб ми жили тверезо. Тверезість – це свідомість. Свідомість. Свідомість того, хто ти є, хто ми є. Розуміння своєї тотожності. Тому що людина без цієї свідомості є як подорожуючи без напрямку. Йде, ти йде. Коли ми дивимося на своє життя, то ми багато речей плануємо. І коли запитатися когось, куди ти йдеш, то зазвичай людина відповідає, куди вона йде. Ну, хіба що їй не можна говорити, куди вона йде. Коли запитаємося, що ти робиш, людина зазвичай відповідає, що вона робить. Натомість, якщо запитатися людину, а куди ти йдеш, вона каже, я не знаю. А що ти робиш? Не знаю. То ми починаємо хвилюватися про психічне здоров'я такої людини. Це не є нормально. Хіба що хтось заблудився і тоді каже, говорить, я не знаю, куди йду, але слухай, мені потрібно туди і туди. А, то я тобі підкажу. Отож, куди ти йдеш? Ти завжди знаєш, куди йдеш, чи куди хочеш йти. І тому питання сьогодні, а чому ти живеш? Чому ти живеш? Чому ти існуєш? Те, що ти є, це факт. А навіщо ти є? Кожна людина, коли підростає, задає питання, особливо діти маленькі, мамо, де я, де ти мене взяла? Тато, де ти мене взяв? А звідки я? Мабуть, кожен з нас це проходив.
Особливо це три-чотири роки дитині, це час запитайок. Весь час питається, що це таке, що це таке, а що це? Це хліб, а навіщо він? Не їсти, а на що їсти, а щоб жити, а на що жити? Так, відчепись. Задає питання. Тобто від самого початку людина хоче розуміти, хто вона, навіщо вона. Це такий великий Божий дар, цікавість, котру Господь дає для того, щоб людина, знайшовши відповідь, знайшовши відповідь, ішла свідомо. І апостол заохочує нас до того, щоб ми жили тверезо, тобто свідомо, були свідомими людьми. І цю відповідь на те, навіщо ми живемо, ми не можемо самі здобути, самі збагнути. Цю відповідь нам дає Господь. Нам дає Господь. І що Він нам говорить? Він говорить дуже просто до нас через своє святе Писання, що я тебе сотворив. Я тебе сотворив. Але я тебе сотворив для того, щоби ти існував, існувала у вічній любові. Я з тобою хочу поділитися існуванням. І ми маємо образи Його в собі і подобою, тому коли ми маємо щось таке цікаве, ми хочемо поділитися. В нас є така потреба поділитися цим. Ми хочемо поділитися з тими, кого любимо, кого поважаємо. І з того ж, коли ми ділимося, якось дивно в нас радості не зменшується, навпаки, вона побільшує. Тут серед нас багато є людей, котрі на щодень служать, волонтери протягом цього часу. І думаю, що багато з них можуть засвідчити, що саме ділячись, допомагаючи, це якось дає дивне якесь відчуття. Дуже як щось так дивно, приємно. І ось Господь, перебуваючи в повноті радості, миру і любові, ми не можемо навіть знайти відповідних слів, щоб це якось окреслити і е, назвати. Він хотів сотворити когось, хто буде спроможний і здатний розділити дар існування в любові. І він сотворює відповідну істоту з-поміж усього сотворіння. І цією істотою є людина, є ти, в яку він вкладає, окрім різних потреб і прагнень, і фізичних, і почуттєвих, і так далі, вкладає найделікатніше прагнення в душу людини, тобто в тебе. В тебе вкладає прагнення, яке? Прагнення любові. І неможливо це прагнення якось викреслити, тому що викреслюючи, відкидаючи це прагнення, якби зникає сама структура людини, зникає сама структура душі.
Бо ти потребуєш любові. Ти є душею. Це ти. Ти несмертельна душа, яка має розум і вільну волю. Розум, який заострений на те, щоби шукати правду, але досить часто він цю правду відкидає, бо вона невигідна. Але перший рух розуму – це вибір того, що правильне, що добре, що справедливе. Бог так сотворив, дав кожному з нас розум як інструмент для пошуку правди, а не як столицю знань. Дав вільну волю для того, щоб ми могли, розпізнавши, вибрати, тому що не можна нікого примусити любити. І, мабуть, для нас не було би приємно, якщо би хтось це робив з примусу, щоб нас любили з примусу. Такий наказ. Наказ любити. Так точно, да, і все вже люблю. Ні, нам таке не потрібно. Бог вклав також таку здібність, щоб приймати любов. І тому нам дуже приємно, коли ми отримуємо, отримуємо любов у формі уваги, доброго слова, підтримки, зрозуміння, довіри. І також є потреба і любити. І коли ми любимо, ми відчуваємо, що нам добре. Це називається таке духовне дихання. Вдихаю любов і видихаю любов. Не можна обмежитись лише до якогось одного руху, тому що результат буде той самий, хоча буде по-різному називатися, або задихнувся, або видихнувся. Ось така структура людської душі. Але Господь не міг примусити, тому що Бог поважає вільну волю, поважає вільний вибір кожної людини. І пропонує, і дає можливість. Але хоче, щоб людина доклала зусиль для того, щоб знайшла, пізнала, вибрала і прийняла. Такий процес. Але диявол, коли почув те, що Господь хоче і що Він планує, що Він хоче людину сотворити і що ця людина буде в спільноті з Богом, і Він буде служити, сказав, не буду цього робити. Збунтувався. Збунтувався проти Бога, відкинув його. І зненавидів не лише Бога, але й зненавидів людину. І підступно підійшов до людини, щоб вона своїм рішенням проігнорувала Бога, відкинула його, залишила його. Хтось сказав колись мені під час такої зустрічі катехези, каже, хтось запропонував людині, щоб вона собі відкрила свій бізнес.
І відкинула Бога. І Адам і Єва через те, що вони засумнівалися в Богу, перестали бути щирим, щирими перед Ним, не послухали, проігнорували. Вони своїм рішенням відкинули Його. І як результат, людина опинилася в дійсності, яка не є природною для людини. Це дійсність без любові. І цю дійсність ми називаємо пеклом, ад. Це тоді, коли ти нікому не потрібний, ніхто тобою не цікавиться, кожен тебе використовує. Ми можемо це вже бачити тут на землі і досвідчувати. Порожнеча, безсенс, страх, відчуття і досвід несправедливості, відсутність стабільності. Дорогі брати і сестри, чи потрібно сьогодні нам говорити, що це таке пекло? Коли ми спостерігаємо за жахіттям війни і тими, котрі роблять це пекло. Що ж має відбуватися, яка ж це має бути порожнеча, переповнена злостю і ненавистю в душі людській, щоб вона когось розривала на шматки і робила великі злочини, вбиваючи, вбиваючи людину, вбиваючи дітей, заходячи на чужу територію, входячи на чужу територію іншої країни, заходячи в чужі дома, виганяючи, роблячи м'ясорубку. Дорогі брати і сестри, яка ж це порожнеча, чи ж це не пекло переживає ця людина в своїй душі? І Господь, коли людство стогнало в цій самотності і порожнечі, Господь не хотів залишити людину самою, і Він давав знаки, промовляв і приготовлював цей план спасіння, щоби прийти до людини. І ось ми сьогодні, ми саме споглядаємо на цю дію, коли Він, будучи Богом, Він стає людиною для того, щоб бути зі мною, бути з тобою, щоб дійсність цю порожнечу ніч, темряву перетворити на ясний день, на повноту радості і миру.
Господь не нищить цієї дійсності, Він її змінює, змінює своєю присутністю. І Він приходить там, в Вифлеєм, його не прийняли, його не розпізнали, і Він народжується десь там, поза містом. Але Він приходить для того, щоб ми, щоб кожний міг до нього приступити. Бо якби народився десь в якогось, якогось господаря, то, можливо, не мали би можливості ті пастухи підійти, тому що би все позакривали. Але він народився так, що є доступний, доступний для кожного і для тебе. Ми бачимо сьогодні виставу цю тут перед вівтарем, де є серце, в якому розміщені три особи – Йосиф, Марія і дитя Ісус. І з цього серця є три, вибачаюся, є два кольори, один червоний, другий білий. Червоний символізує кров, білий символізує воду. Як ми читаємо в Святому Писанні, з боку Ісуса Христа витекла кров і вода. Кров, яка є символом життя, вода, яка є символом заспокоєння прагнення. Бог дає життя і заспокоює прагнення душі. Дорогі брати і сестри, ця вистава показує, а одночасно запрошує кожного з нас. Боже серце відкрите. Відкрий і ти своє серце. Дозволь, щоб ці проміння, щоб ця кров і вода, щоб цей Божий план став також участю твоєю. Запроси Господа у своє серце. Тому що відносини з Богом, вони не обмежуються до якихось зовнішніх знаків, які ми зараз виконуємо. Так насправді фундаментом цього всього є особисті відносини твої з Ним, до яких Він тебе запрошує. Бо Він тебе знає, Він тебе бачить. І бачить те, що відбувається в тобі, там, в глибині. Ніхто може навіть і не знати. А може і бути так, що і сам ти цього не розумієш ще. Ще і сам цього не відчуваєш. Тому сьогодні в таємниці народження Ісуса Христа, роздумуючи над цим, коли говоримо Ісус Христос Спаситель, Спаситель, Він спасає, Він приходить в мою дійсність. Звернися до Нього і скажи Йому: Господи, я Тебе запрошую в моє серце. Я Тебе запрошую в моє життя. Я Тобі дозволяю діяти в моєму житті. Господи, дай мені віру, дай мені сильну надію, дай мені любов. Господи, дай мені Тебе пізнати.
Бо я знаю, що це добре, бо я знаю, що це благо для моєї душі. Як ми чули, як ангели співали «Слава вовишніх Богу і мир людям Його е, доброї волі, людям доброї волі, людям благовоління, ті, котрі воліють благо». Будь сьогодні цією людиною доброї волі. Бажай Господа і звертайся до Нього в молитві. В молитві, тобто своїми словами. І каже: Господи, я хочу, прийди, прийди і потіш, прийди у Вифлеєм мого серця і народися. Дорогі брати і сестри, запевняю, що Він вислухає таку молитву. І ти станеш тим Вифлеємом, тим вертепом, в якому сяє і з якого сяє світло життя, світло миру, світло любові. І саме цей мир, саме ця любов стане силою твоїх дій і твого життя. І саме це стане тим, що просвітить твою свідомість, і ти будеш знати, хто ти, чому ти і куди прямуєш. Саме це дозволить тобі зберегти лице людини в усьому жахітті, котре відбувається в цьому світі. Саме це дозволить тобі стати тим, ким ти маєш бути, і дійти туди, куди ти маєш дійти. Нехай Дух Святий допомагає кожному з нас переживати так ці свята, щоб промінь світла, тобто промінь цього свята, не згас наступного дня, тільки щоб розпалив ще більше серце кожного з нас, і воно було місцем, де перебуває любов. Любов, якою є Господь.